З першого квітня в Івано-Франківську планують запустити новий тролейбусний маршрут, розповідає директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк. Щоправда, каже, зроблять це, якщо буде стабільне електропостачання.
Ми плануємо, що це буде однозначно маршрут на автостанцію три, але чи це буде маршрут з вокзалу, чи, можливо, він буде трошки довший. Зараз наші фахівці вивчають пасажиропотоки і таким чином будемо вже краще розуміти, який маршрут буде більш зручний для наших пасажирів. І це, напевно, що буде восьмий номер.
Зі слів Віталія Голутяка, підстанцію, яку встановили на вулиці Гурика і від якої живиться лінія тролейбусу номер п'ять, робили як мінімум на два маршрути. Проте запустити інший не вдалося через відключення електроенергії. Валентина Ткачук чекає на автобус на одній із зупинок у мікрорайоні БАМ. Про новий маршрут, який планують запустити, каже, ще не чула.
Я чекаю на автобус п'ятдесят третій, тому що він от єдиний їде на вокзал. Але як буде цей тролейбус, то буде, можливо, вам зручніше їздити. Набагато зручніше, тому що, наприклад, п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий їдуть раз на годину. Це потрібно годину сидіти чекати. Так то зручніше тролейбус добиратися.
Також у планах електроавтотрансу, зі слів Віталія Голутяка, прокласти тролейбусний маршрут вулицею Січових Стрільців. Директор комунального підприємства каже, що поки невідомо, коли саме зможуть втілити цю ідею, адже потрібно зробити проєкт та розрахувати вартість робіт.
Підстанція, яка зараз збудована на Гурика, вона дозволить, дозволила би нам ще розширити лінію на, на вулицю Січових Стрільців, тобто з'єднати фактично лінію з вулиці Незалежності через Січові Стрільці і через Володимира Великого до тої лінії, яку ми протягнули. І ми так попередньо порахували, що потужностей наших підстанцій мало би вистачити. Ну і відповідно це не, не коштувало би багато грошей, тому що не треба було під, протягувати нову підстанцію. І вулиця Січових Стрільців, вона одностороння, тобто там не треба було би навіть е, ставити багато опор. Там частину м, е, контактної мережі можна було б заанкерувати в будинки, які там побудовані.
Франківка Любов часто їздить з вулиці Мазепи у центр міста. Жінка каже, що доводиться пересідати з одного маршруту на інший, аби доїхати на Січових Стрільців. Ідею прокласти тролейбусний маршрут цією вулицею підтримує.
То добре буде їздити.
А чим саме буде добре?
Ну, та люди будуть, легше буде. Наприклад, мені на Мазепи зараз тролейбус їде. І нормально мені, то я є п'ятдесят п'ять і тролейбус. От, а люди, які йдуть на роботу, спізнюються, то ще можуть йти пішком. Так що то добре тролейбус тут їздить. Наприклад, я то схвалюю, наприклад. Та от зараз чекаю, не буде той, то буде той. Я собі спокійно сідаю і їду.
Галина Марійчина, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.